Сьогодні ми їдемо на одну із наших позицій, яка відкриває нам можливість роботи в напрямку декількох сіл, які для нас є часто актуальними. Загалом ми проводимо обліт певної території. Ми шукаємо тяжку техніку, як танки, САУ та інші речі, які можуть бути на їхній території. Важлива продуманість кожного кроку. Виконання завдання – це не є щось таке лінійне і банальне. Кожне наше завдання складається з багатьох мікропроцесів, які важливо запланувати, обдумати таким чином, щоб забезпечити успішне виконання завдань.
Тої висоти, на якій ми літаємо, всякі кольорові позначки сенсу не дуже мають. Переважно всі розрізняють конкретно по формі крил. Кожен апарат, він є унікальний.
Може, якось її називається?
Валя.
Валя, то Марічка.
Ну, моя думка, що насправді розвідка, володіння інформацією є взагалі основним ключем до взагалі будь-якої діяльності, особливо на війні, оскільки для того, щоб доцільно використовувати ресурс, якими ми володіємо, нам необхідно розуміти, що проти чого ставити, куди направляти свою увагу.
Ману, 3, 2, 1.
Полетіла. Шикарно. Добре, дякую.
Я думаю, не варто казати назву населених пунктів, село, на яке нам потрібно зараз облітати. Постійно запис у нас йде на камеру, яка робить його вже на борті, в хорошій якості. Також паралельно ми бачимо дві картинки. Одна – це з широким кутом для орієнтування, і друга, ось зараз перемикаюся, це є вузький кут для більш детального бачення, що відбувається під бортом.
Я сам зі Сходу, це как би мої всі края, і я как би просто, ну, зобов'язаний, щоб мої батьки, вони тут недалеко живуть, щоб жили в мирі. І я прийшов сюди на війну з першого дня і я розумів, що кожен долг настоящого мужчини захищати свою сім'ю будь-яким чином. Я рад, що попав іменно в БПЛА, тому що я со срочки хотів попасти в розвідку.
Так, власне, зараз борт приземлився прекрасно, зараз знімаємо живлення
І просто забираємо. Параметри достатні для того, щоб виявляти усі цілі, які нам необхідні, які ми можемо виявити. Ясно, що такі ще речі, як машини, а особливо МТЛБ чи танки, виявляються на раз-два, особливо в цю пору року, коли посадки зараз чисті. Валя, Валюша, Валічка <laughs> допомагає нам нищити орків. Тому і так ніжно. <laughs>